Я все время эти что дегустирую.
Все время. Іди до мене, стань, покажемо ще так, мої хорошенькі. Дивіться, сьогодні ми отримали горбушку. Ви знаєте, що вона у нас закончилася. Горбушка для нас сама любима, сама вкусна ікра. Так, Леся, іди до мене. Значить, дивіться, мармеладик, дивіться, горбушка, вона йде середнє зерно, вона не йде крупна, вона йде середнє зерно.
Это мармелад.
Я вам любий, зараз любу баночку, так, цю Костік не відкрив чи відкрив? Не відкрив, напевно. Любу баночку відкрив, вона йде, дивіться, середнє, середнє в неї зерно йде. Вона йде сухенька, вона йде мало-мало солочка. Ціна її не мінялася, 700 гривень за 100 грам, дівчатка. Вона йде, знаєте, такою далекою-далекою горчинкою. Ви знаєте, що горбушка, любе відро, я вам усе буду відкривати, я вам буду так робити. Дивіться, 700 гривень за 100 грам. Мало-мало солка. Вона, дивіться, вона, звісно, не така плотна, як кита. Кита, вона більш плотніша. Але горбушка, вона, це ви знаєте, вона навіть по цвету друга, вона по зернишкам друга, вона взагалі друга. Альбіночка, дивися, от ти знаєш, що я прямо хочу, знаєш, що зробити? Іди до мене. Дивися. Ну хто тебе покормить, як я? Ну йди до мене, перчатка чистенька, ну диви.
Ты что? Так много не надо.
Ну дивися, 50 грам ікри, звісно, ти знаєш, да, 700 гривень 100 грам, 50 грам ти вже з'їсиш, да? Ну, правильно, да, Альбінка, на, моя рідна.
Что, прям с рук меня будешь кормить?
Ну, конечно, милая моя, давай, давай, на, зайчик. Давай, а ну давай, давай. Хто тебе так покормить, милашка моя? Я ж тебе, мені всі пишуть, Альбіночка така спокійна, така сміла. Ви ж не знаєте, яка ця Альбіночка, да, зайчик?
Да.
Давай, давай.
Боже, как это вкусно, ребята. А нет тостиков?
Ну, успокойся, їж так уже, тобі ще хліба дати. Ти що, серйозно? Зайка, заходи, будемо пробувати. А ну давай. Ну давай, це ж тобі все треба, я ж його що буду брати вже?
Очень,
А ну, зайчик, скажи мені. А ну, моя ласточка, а ну скажи.
очень вкусно.
Ну, тако по вкусу як тобі?
Девочки, это просто, честно, не то, что вот я говорю, это реально, это очень вкусно. Это такая икра настоящая, вкусная, ничего не остается во рту. Просто бомба.
Зайчик, іди сюди, ходи сюди, на. На, моя ласточка, сьогодні всі. Тебе покормити? Та бери з ложки, прямо бери, таку, всунь туди ота їж. А ну, лапотусечка, давайте. Слухайте, сьогодні такої дегустації давно в нас ще не було. Ну, зайка, ось це оближити пальці мені. А ну скажи, зайчик, от тако по вкусу, правда, от дивися, скажи, як воно є, горчиночка, в неї є така далека?
Далеко, далеко вообще.
Далеко, далеко, да? Ну, вона смачненька. Значить, дивіться, 700 гривень. Що таке? Ви їсте мій десь? Костенька, йди, проходь туди на диванчик. Проходь, зайчик. Ти попробував вже? Проходь, Альбінка, йди до Костіка. Я завершу і покажу рибульку, і підемо на твою колбаску, да? Значить, так, Лесенька, йди до мене, дивіться, дівчатки мої. А, ми беремо два, отак паличку зараз. Костік, присядьте з Альбінкою, ви вже попробували. Значить, мої хороші, ви знаєте, що при кожному полученні я в будь-якому випадку любе відро я беру, любе, любе я беру. Хочете віте, хочете віце, мені все одно. Вітка, я його перемішую. От дивіться. І отако, дивіться, беру, кидаю. Ви знаєте, що якщо ікра якісна, З неї виходить білочок. Дивіться, ікра Америка, Канада, я вам вже казала. Подивіться, якщо ікра якісна, з неї виходить білок і бубочка, вона остається красна. Якщо ікра не натуральна, не якісна, значить бубочка буде біла і вона не буде якісна. Дівчатка, для нас дуже важливо, я завжди вам казала, щоб ви вкусно поїли. Для мене це дуже важливо. Від бубочки це говорить про те, що ікра якісна. Берете крутий кипяточок, багато не треба. Крутий кипяточок, трошки ікорочки. Дивіться, бачите, водичка стала біла, а зернинка осталася красна. Це говорить про те, що ця ікра йде якісна, натуральна. Щоб ви знали, дівчатки, мальчики, для мене це дуже важливо. Я завжди вам казала, для мене важливо те, щоб ви вкусно поїли. Леся, іди до мене ближче, дивіться. От я оце відро відкриваю, да, дивіться, от я його так от відкриваю. Дивіться, любе, любе. Дивіться, саме головне, дивіться по бортикам. Що вона не жидка, але вона не така, як кита, вона більш плотніша. Горбуша, вона більш не така плотна, але вона смачна. Так само це відро, дивіться, беру. Бачите, як би ми його не перевертали, дівчатка, бо дивіться, жирок, дивіться, який остається, і ікорочка. Значить, ціна на ікру 700 гривень за 100 грам. Вона йде мало-малосольна. У неї присутствує, ви знаєте, що горбушка, у неї присутствує така, знаєте, далека-далека горчинка, але вона дуже вкусна. Вся ікра, вона вкусна по-своєму. Тут не можна сказати, одна вкусна, одна найвкусніша, одна найсмачніша. Так само ця, Лесь, до мене. Вже беру малу ложечку, вже тут маленьку, дивіться. От я йду вам по бортикам. Любе відро, яке я вам не от суха, вкусненька, вона малосольна. Ви знаєте, кожна ікра, вона відрізняється по-своєму. От, допустим, горбуша, в неї навіть цвіт темніший, ніж у кети. Але ж вона, дивіться, вона вроді і не крупне зерно, вона не каша, ні в якому разі. От кожне зернишко, бачите, я вам перевертаю, кожна бубочка целенька. І вона не то, що ви тут зверху подивилися, вона плотна, а внизу вона каша. Ні, дівчатка, подивіться, вона вся, як би я її не перевертала, звісно, якщо ми почнемо її крутити як кашу машу, то понятно, що вона буде у нас розмазня. Але саме головне, берете її по краєшку, по бочку, провірите її курочку, ще раз вам хочу, дивіться, вона вже у нас постояла і мало би що. Щоб не якісна ікра, ця бубочка б стала біла. Подивіться, ще раз хочу вам показати, подивіться, як з неї вийшов білочок. Мої хорошенькі, ікра приходить Америка, Канада. Та, що в баночках шаланда, вона приходить, це Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Отака ікорочка, вона теж дуже смачна. Не забувайте, що 350 грам 2200, 230 грам 1500. Вона в нас є в наличии. Дуже хорошо пішла в нас оця ікорочка, оця така, дівчатки, що преміум клас, 600-650 баночка. Дівчатка, вона йде дуже суха, вона йде мало-мало сольна, вона дуже смачна. Взагалі вона вся ікра, ви знаєте, від производителя, але вона саме головне, вона без горчинки, вона не жидка і вона вкусна. Ну, ви знаєте, всі ми любимо нашу американочку, вона дуже смачненька, дівчатка. Вона йде вообще друга, вона відрізняється. До речі, я вам зараз покажу, яка вона йде, тому що ми, дівчинка брала, ну я відкривала, дівчинка брала 5 банок, ми пробували. Дивіться, вона даже по... Іди до мене, Леся, я вам покажу.
Доброе утро.
Добре утро. Дивіться, це у нас іде, Леся, дивіться, це у нас іде. А ти туди будеш пробувати сюди? А пробуй. На. Дивіться, навіть по цвету. Подивіться, Китай горбуша, вона навіть відлічається по цвету. Ця крупна, ця ні. Це ця банка, яка 220 грам. Дівчинка просто брала багато баночок, ми її відкрили, ну, ми перефасували, ми зараз по 100 грам зробимо. Дивіться, горбуша, вона йде темніша, кита вона йде ярче, плотніша. Ну вона смачна і та, і та. Це оця відкрита, це отака ікорочка. Ви знаєте, що коли я її получаю, я вам завжди її дегустую. Ми її відкриваємо, ми провіряємо її на якість. Да, в холодильничку ікри у нас небагато, тому що я вам хочу сказати, що зараз на дворі, ви знаєте, погодні условия, і для мене дуже важливо, щоб вона була в пробілах. Це дуже важливо. Так що, мої хороші, я опять же вертаюсь до цього відра, до цієї баночки, що як би вона не стояла, як би вона не матеріалась, ікорка остається, дивіться, білочок виходить, зернишко остається таке, як воно є. Це говорить про те, що ікра у нас якісна.